Це Упсет, він прийшов до нас з нової планети. Дала сала і вітрила. Це його то. Він з- дуже розумний і знає все на світі.
OOPS School – єдина в Україні мережа закладів позашкільної освіти, система навчання та виховання в якій базується на ментальному здоров'ї дітей. Коли у тебе з'являється дитина, ти дивишся на цей світ інакше. Ти не можеш захистити її від усього, але можеш навчити вибудовувати і відстоювати особисті кордони. Ти не можеш забрати з її життя сумні події, але можеш навчити їх розрізняти і проживати. Ти можеш допомогти дитині сформувати опору в собі.
А ось дитина.
Переваги мережі закладів позашкільної освіти OOPS у тому, що ми акумулювали напрацювання кращих фахівців з раннього розвитку, дошкільної, початкової освіти і адаптували їх до потреб сучасних українських дітей. Ми ввели в навчальні програми методики, спрямовані на розвиток дитини і відновлення її нормального емоційного стану. Усі діти різні. Важливо, щоб вони знали свої сильні сторони, опиралися на них і зберегли у собі природню сміливість їх проявляти. Ми допомагаємо дітям долати страхи, відпускати тривожність, концентруватися, адаптуватися до нового середовища, що особливо актуально через часті переїзди, зміну дитячих садочків чи шкіл. Ми вчимо бути екологічними, у ставленні до світу, сприйнятті інформації, у власних думках чи стосунках з іншими людьми. Ми пояснюємо, що помилки – це нормально, це досвід, який важливо аналізувати. Ми вчимо, що чужі оцінки не мають стати для них обмеженнями, а лише орієнтирами. У кожну навчальну програму OOPS інтегровано елементи арт-терапії. Це авторська навчальна методика, яка допомагає дитині спершу відшукати опору у собі, а тоді занурюватись у навчання. OOPS – це про свободу та сміливість будувати нову країну нашими щасливими дітьми.
Упс! Упс.